Не звільняється пам'ять, відлунює знову роками. Я зітхну, запалю обгорілу свічу, помічаю, не замки твердині, а храми скам'яніли чорнозем, потріскані стіни плачу. Піднялись, озиваються в десятиліттях здалини, аж немов з кам'яної гори. Надійшли, придивляюсь, Вкраїна, двадцяте століття, і не рік, а криваве клеймо, тридцять три.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, хто мали зватись гордо українці.
Заплачте, затужіть, заворушіть! Померлі люди стогнуть з тої днини і благають. Українці, донесіть стражденний біль голодної країни.
Згадайте нас, бо ми ж колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Сидить стара бабуся у садочку, і сонце гріє лагідно її. Онуки поряд граються в пісочку, порозкидали іграшки свої. Онука плаче: "Бабцю, в мене горе, Сашко мою фортецю потоптав". Горохом сльози ллються ціле море, а ще у ляльки ручку відірвав. Онуків мирить і до себе горне, стирає сльози зморщена рука. Не плачте, дітки, бо хіба ж це горе, а справжнє горе хай від вас втіка. І спогад вдарив, наче біль жорстокий, і стік сльозою по її щоці. Згадалися страшні тридцяті роки, опухлі діти, голод і мерці.
Велика родина була у Петренків. Матуся і тато, бабуся і дід, чотири синочки і доня Оленка. Охочим до праці й щасливим був рід. Сміялась матуся, закохана в тата, навчала бабуня малих онучат. Сім'я незаможня, любов'ю багата, та хліба до столу завжди вистача. Долівка помазана глиною чисто, а зверху солома на ній для тепла. У запічку пахне духмяним любистком, і вечір зимовий іде з проквола. На комині вузлики гріються з маком, з насінням петрушки, з чорнушкою теж, а ніч зігріває всіх ніжно і м'яко, і дідова казка, і пісня без меж.
Отак би їм жити в щасливій родині. Аж тут тридцять третій снігами несе. Ідуть активісти у ранній годині зерно відібрати, загарбати все. Вже тягнуть за комина вузлики з маком. І плаче матуся, і бабця стара, і падають в ноги, і просять всіляко. А ті забирають усе із двора.
Ну як тепер бути? Забрали корову і все до зернини. А діти, а ми? Ідуть тато з дідом копати в діброві якогось коріння посеред зими.
На городі пусто, в хаті мертва тиша, і синки опухлі, мов живі мерці.
Знов оладки з листя і водиця в кухлі. Ось і всі наїдки у її руці. Пропікають очі материну душу. І сама голодна, і в очах туман. А сусіди з'їли хлопчика, Матюшу, й божевільні лізуть під її паркан.
Чоловік поїхав у краї далекі поміняти речі на якісь наїж. У льоху сховала зерняток півглека, перерили землю і знайшли грабіж.
Хто ж таке затіяв учинити горе? Жевріла ж надія вберегти синів. Декілька зерняток у голодну пору врятували б діток, але світ зимів.
Вже часник у лузі вигребли з корінням, обірвали липу, кропиви нема. Не зійшла картопля, саджена лушпинням. Люди, мов примари, голод, смерть, пітьма.
Сизим літнім ранком чоловік до хати не прийшов, приплівся на хитких ногах. Він приніс в торбинці хліба дві буханки, вісім картоплинок і один кияк.
І все оте багатство їм дало надію, що сини ще будуть бігати в дворі, і в краях далеких хтось зерно посіє, і не дасть померти їм і дітворі.
І молилась мати всім богам на світі, і варила зерна на одній воді.
І по три зернятка віддавала дітям, щоб жували довго зубки молоді.
А собаки кішок не було. Поїли. Десь птахи поділись, бо відчули страх. Вже і комсомольці в хати не ходили, бо з весни забрали все у тих хатах. Виживали сім'ї, де була корова. Разом з нею спали, гріли, стерегли. Декілька сусідів пасли у діброві, ну, як голодні прийдуть, щоб відбить змогли. Та бандитам їсти теж хотілось дуже. І вони хазяїв проганяли геть. Годівницю крали, бо могли подужать, хоч і залишали всіх на вірну смерть. А сусід під тином, мов собака виє, роздирає груди і лице своє. З'їв синочка. Ситий. Він не розуміє, бо страшніш за звіра відтепер стає.
Ліпиться малеча до худого тіла, в батькові долоні туляться вуста. Таточко, не з'їжте, як Матюшу з'їли, будемо слухняні, він їх пригорта. Ви не бійтесь, діти, то нещасні люди, їм затьмарив голод розум і серця. А минеться літо, там кислички будуть, наберуться сили зморені тільця. Шипшина й терен, глід й горобина, бузина й калина вмерти не дадуть. Восени до столу буде і хлібина, тільки треба літо якось перебуть.
А в сільраді виснуть матюки, погрози, телефон з райцентру розстрілом ляка. За кордони їдуть із зерном обози, не страшне померлим і саме чека. Бігає з наганом комуніст кульгавий і вищить, неначе кинуте щеня. Нині його воля, він сьогодні править, милує, карає і отак щодня. Что за Украина? Где взялась? Откуда? Малороссияне жили здесь всегда. Это наши земли, верещить Иуда. Кто здесь против власти? Мовкне слобода.
Табори ГУЛАГу сповнені повінця горя і розпуки у краях чужих. Напились Сибіри крові українців, вимостили землю кісточками їх.
Стояли хати у морозі взуті, закутані у латані сніги, а на печі в лютневій каламуті замерзлі люди, наче батоги. У хаті морок, нікому ховати мерців, яким не дошкуля зима. І обнімає мертвих діток мати. Вона мовчить, бо вмерла і сама.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Хто слово скаже, пом'яне померлих? Вони ж жили і любили.
На землі. За що, питаю, їх зі світу стерли і розчинили в забуття імлі?
Ну хто згадає материні руки, що притискали ніжно немовля? І хто відчує передсмертні муки, сама холодна й мертве янголя?
Дивіться, звірі, жирні особісти, сини для вас святого октября. Вам вистачає випити і з'їсти, а люд стражденний з голоду, з горя.
Будь проклятий ти, Лазар Каганович, і всі, хто нас тоді вбивав, як звір, бо мав ти насолоду від судовищ, смоктав з народу кров, немов упир.
Бо після вас лишилася руїна, і мертві села, і пусті поля. Ніколи не пробачить Україна замерзлу матір і мертве немовля.
На світі зосталась з великого роду єдина Оленка, за всіх пожила. Залишились з того святого народу лиш декілька душ з усього села.
Не мовчимо, бо нас тепер багато. Не мовчимо, не дасть змовчати біль загублених, замучених тим катом, що нині лаврів пожинає хміль.
Не мовчимо, бо з нами кожен третій померли в той страшний голодомор, бо з нами двадцять другий, тридцять третій і сорок шостім пережитий мор.
Не мовчимо, братово українці, ми ж так мовчали в пору ту тяжку, бо молимося хлібові, хлібинці, що гірко дістається на віку.
Не мовчимо, доволі спати, брате! О, сестро, сльози витирай з очей. Не мовчимо, не можна нам мовчати, бо в душах зойки тих страшних ночей.
Не мовчимо, бо в наших генах голод живе пересторогою в серцях, бо той страшний комуністичний голод сьогодні знову владі до лиця.
Не мовчимо, бо нас тепер багато. Прозрів народ, розвіявся дурман. Не мовчимо, не можна нам мовчати. Вставай, пора вже знову на Майдан.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по гробах, їх мільйони у німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс голодомору, тож вічна їм пам'ять.
Ні свіча миготіла.
Поему Ніни Виноградської «Голодомор» було театралізовано дітьми з групи «Flashmob family», керівник Поліна Іваній, та гуртка художнього читання «Живе слово». А зараз запрошуємо до слова директора історико-краєзнавчого музею Хаджи Людмилу Михайлівну.
Я ще раз вітаю шановних гостей, учасників. Просто немає слів. Дійсно, така композиція, що навіть і говорити вже нема про що. Все сказано і ви все розумієте. Розумієте, що щороку ми відзначаємо цю дату. Останню суботу, четверту суботу листопада ми відзначаємо пам'ять жертв Голодомору. Цього разу дата трошки зрушилася у нас через, знаєте, через що? Через сучасний геноцид, через ракетні обстріли, які майже всі вихідні у нас тривали. Тому сьогодні цей пам'ятний день ми все-таки відзначимо. Ну, тільки сухі факти історії. Ми, звичайно, вшановуємо три, відзначаємо три періоди Голодомору, але найбільшу увагу приділяємо тридцятим рокам, тому що тоді були найбільш масові е, жертви серед українців. За неповних сімнадцять місяців було померло близько семи з половиною мільйонів. Це вже доведено історичними дослідженнями. І досі відшукуються і оприлюднюються історичні факти, документальні факти, які свідчать про те, що цей геноцид, цей голодомор був спровокований і організований спеціально для того, щоб знищити українську націю. Керівництво ес ер ес ер, колишнього ес ер ес ер, тоді в тридцяті роки видало більше тридцяти постанов уряду, уявіть собі, більше тридцяти постанов, які всі були спрямовані на те, щоб саме от знищити українців, українську націю, хліборобську націю, цілі покоління.
Часи Голодомору – то найстрашніша сторінка нашої історії. Ми це всі знаємо, кожного року нам нагадують про це вчителі, наші старші покоління. Це наша пам'ять, це страшна пам'ять, але ми повинні її десь глибоко в куточку серця тримати. Тому що, розумієте, є ще генетична пам'ять. Вам, мабуть, розповідають в школі, що є такий, таке поняття, як генетична пам'ять. Ми іноді самі, самі не усвідомлюємо, коли у нас проявляються якісь такі її прояви, скажімо так. Наприклад, ніколи не викидати недоїдений кусочок шматочок хліба, правда? Можливо, ви спостерігали за більш старшим поколінням людей, які, пообідавши, згортають в долоньку оті кришечки хліба. Це боляче дивитися, а тим більше боляче спостерігати, слухати оці розповіді. Отже, все, що відбувалося в ті часи, в ті страшні чорні часи в Україні, стосується кожного з нас. Ми про це з вами не повинні забувати. Це наша з вами історія. Я вам дуже вдячна за увагу, за терпіння і хочу оголосити хвилину мовчання. Усіх безневинно померлих українців в часи Голодомору.